Добре, що в такому випадку робити вам? От приходить, приїжджає до вас таке тіло, вам же ж треба встановити, виходить, чи це смерть насильницька, чи не насильницька. Я, що, що робити вам? От приїжджає воно все в такій красі.
Сигарету в зуби, ножа в руки і пішов.
А з опаришами що, куди їх? Змітаєте? Ну, інтересно.
В друшлячок намиваю і на базар.
На рибалку.
Утилізуємо, хто як може, хто в каналізацію спускає, хто як. Ну, тобто,
Але реально це ваша робота їх збирати. Ну, тобто це ви не цим займаєтесь.
ну, санітар. Під, під, ну, санітар, але я знаю.
О, до речі, а помічники є у вас які?
Просто шкода людину тоді, я сам за це все беруся тоді в таких випадках, того, що, ну, це...
А себе не шкода?
То вже досвід.
Це одним опаришем більше, одним менше.
Ні, не одним, а по одним відром опаришів більше, одним менше.